Наша з вами спільна мета – відновити територіальну цілісність України, відновити суверенітет над кожним клаптиком української землі, забезпечити і захистити незалежність України від будь-якого агресора, який вторгся на нашу територію. І в цій боротьбі ми поєднуємо як військово-оборонні зусилля, а сьогодні нам є чим захищати нашу державу. Щойно мені доповів начальник Генерального штабу, що кількість військ, яка сконцентрована лише в зоні проведення антитерористичної операції, вже далеко перевищує 60 тисяч. Нам би таку армію рік тому. Треновану, патріотичну, оснащену, нагодовану, одягнуту, з високим бойовим досвідом. Але крім військово-оборонних зусиль, безумовно, нам потрібні політико-дипломатичні зусилля. Тому що лише силою зброї сьогодні конфлікт на Донбасі не вирішити. І минулого року, реагуючи на переможний похід українського війська, Кремль скинув маски і ввів тисячі солдатів своїх регулярних підрозділів, навчених головорезів, які в серпні місяці намагалися зробити все можливе для того, щоб зупинити крах бойовиків, який був і залишається неминучим. І на сьогодні ціною титанічних зусиль ми зміцнили вже настільки, що готові до оборони, наголошую, саме до оборони і супроти найбільшої і найкраще озброєної армії на континенті – російської армії. Ми навчилися захищати свою країну. Та усвідомлюючи ціну питання, я наполягав, наполягаю і наполягатиму на пріоритетності політичного врегулювання. Сьогодні вже в багатьох знялися рожеві окуляри. Локшину з вух російської пропаганди вони вже познімали, бо на власні очі бачать, що означає «руський мір». Я не маю сумнівів, що боротьба за Україну, за незалежність, за щасливе майбутнє наших дітей завершиться великою нашою перемогою.